Ну що, де м'яч?
Ну. У тебе я тобі виграла.
Починаємо? Так, до першого голу.
Нуль один.
Поїхали по нулях. І розводимо. Вперед. Так, обережно, обережно. До першого голу, хто виграє, той перший йде їсти. О, ну давай до другого голу, давай. Один нуль. Хорошо, добре. Розводь. Давай, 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 давай. Молодець, умничка, доню, молодець, давай, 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 давай.
Почти виграю.
Один, один.
Один тобі.
Так. І до другого голу. Готова? Поїхали, давай, забивай мені. Давай, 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 давай. Давай, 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 в тебе все вийде. Ти умничка, давай, доню, давай.
Доня, Дуня, Дуня, давай, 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 давай.
А! Давай, бий, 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 бий.
Доня, дай, давай, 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 бий, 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 бий.
<laughs> Давай, бий, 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 бий. Нічого, нічого, давай, давай, давай.
Бий, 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 Доня, бий, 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 Доня, бий.
<laughs> Так, доня, затиш. <laughs> Забивай мені бігом.
Доня, бий, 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 бий.
Обережно, обережно, не, не забий собі.
Бий.
Так. Мені бий ворота, в оці ворота бий. О, давай, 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 ще пасуй. Пасуємо.
Допомагай, допомагай.
О, чуть не забила собі. Давай, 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 давай. І...
Лус.
Бий, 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 бий.
Бью, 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 бью. Бью, бью.
Так, давай. Молодець. І... Давай ще, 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 ще гравцем усім, що лівіше бий. Назад м'ячик котиться.
Бью, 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 бью.
А ну-ка.
Бью, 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 бью.
Забивай. Молодець. Давай п'ять. Ти умничка. Опа. Опа.